сто п'ятдесят вісім безпілотників атакували шістнадцять регіонів Росії, зокрема Москву. Принаймні такі підрахунки оприлюднило Міноборони Р Ф. Пожежі зайнялися на Ен Пе Зе, газорозподільчих вузлах та електропідстанціях. Ранок осені у сусідів виявився палким і яскравим. Усі деталі та вражаючі відео ми зібрали для вас і вже готові цим ділитися. Мене звати Ангеліна Швець, мерщій підписуйтесь на «Фабрику новин» та ставте лайк цьому відео. Вітаю вас! Понад сотня дронів сьогодні вгатила по московському Ен Пе Зе. Прилетіло і в Підмосков'я, Курськ, Білгород, Тверь, Ліпецьк та Брянськ. Бавовну зустріли на Каширівській та Конотопській електростанціях. На світанку дві пожежі виникли у Тверській області, у місті Конаково. Пабліки пишуть, атаковані державна районна електростанція і газорозподільна мережа. Зазначу, що вони є технологічною частиною одного із магістральних газопроводів Росії. Місцеві у паніці, кажуть, гатити почали пів на четверту ранку. Ось тверчанин розповідає своїй заї, куди прилетів дрон. Увага, після вибуху звучить притаманна росіянам говірка.
Шахид, вон в по ГРЭСу, все, в ГРЭС на себе, зай. Еще он в ГРЭС. Это, говорит, шахид летит себе.
Я тебе говорю, я слышу.
Чё, чё за хуй происходит?
Як повідомив губернатор Ігор Руденя, в районі Конаково системою Пе Пе О збито п'ять безпілотників. Усе за традицією під контролем. Тільки от наразі дороги у цьому напрямку перекриті. Також цієї ночі атакована Каширська районна електростанція у Московській області. Там теж відбулося займання. Бе Пе Ел А збитий в районі Московської Ен Пе Зе, пошкоджень і постраждалих немає. Загрози роботі Ем Ен Пе Зе теж немає, заявляє мер Москви Собянін. То от після таких провладних повідомлень над нафтопереробним заводом у Капотні підіймається стовп диму. Місцеві все фіксують. Явище вже назвали Капотнінський смолоскип. Є ще відео. Однак російські експерти в галузі газу та нафти пишуть, що так і має бути. Наче саме так виглядають планові роботи із спалювання палива на Ен Пе Зе. Але ви самі подивіться. У мережі показали ще ролик, і вам треба це побачити. Тут добре видно, що горить на Ен Пе Зе. Вже о дев'ятій ранку пожежі присвоїли максимальний рівень складності, повідомили Росзмі. Для гасіння вогню МНСівці задіяли навіть гелікоптери. Але місцеві теж незадоволені. Кажуть, що гасять якось не так. Послухайте.
Сейчас за, за деревья будет цеплять.
Ну, диаметров, наверное, метров пять-шесть эта корзина. Машину свободно увезти можно.
Ближче до обіду путінські медіа оприлюднили свою правду. Пишуть, що все-таки один із безпілотників упав на територію московського нафтопереробного заводу і пошкоджено технічне приміщення. Ага, ми все бачили. За даними Вікіпедії, потужність цього ен пе зе одинадцять мільйонів тонн нафти на рік. Зазначається, що це досить компактний нафтопереробний завод такої потужності. Його площа становить лише двісті вісімдесят чотири гектари. Прольоти безпілотників фіксували також над Роменським міським округом. Мер Собянін зазначив, що їхнє П П О один збила в тому районі. Хоча дронів було багато. Подивіться усе уважно.
Вот.
Сподобалось це відео? Ставте лайк. А ще пишіть у коментарях, як вам такий ранок у Росії. А я тим часом продовжу. Схоже, чути та бачити безпілотники в небі подобається самим росіянинам. І це не вигадка. Автор наступного відео буквально висловлюється та не приховує, де стоїть їхнє П П О.
На Москву идет, хорошо идет. Еще один. А? Да, там же стоит П В О, помнишь, в поле?
Єдине, що не літало над Москвою цієї ночі та вранці, так це пасажирські літаки. За даними Росавіації, на роботу аеропортів Внуково, Домодєдово та Жуковським вводились тимчасові обмеження. На запасні аеродроми пішли сорок три повітряні судна, які прямували до цих летовищ. Виліт затримали для сімдесяти чотирьох рейсів. Міноборони Р Ф відзвітували про збиті Б П Л А, нарахували сто п'ятдесят вісім дронів. Скільки їх було всього, не зазначають. Уточнюють тільки про п'ятнадцять регіонів Росії, в яких спрацювали системи П П О. А от шістнадцятою атакованою областю, за даними Росзмі, стала Ярославська. Там навіть перекривали в'їзд та виїзд із Ярославля. На підльоті до міста відбито атаку Б П Л А. На місці його падіння руйнувань та постраждалих немає. На території регіону можуть перебувати фрагменти безпілотника, які є важливими для слідства. При їх виявленні негайно повідомте, написав місцевий губернатор. Що ж, я впевнена, обговорювати тут є що, тож запрошую вас у коментарі.
Постійний представник України у Радбезі ООН Сергій Кислиця на своїй сторінці у соцмережі X натякнув на смерть голови ем зе ес Росії Сергія Лаврова. Написав, цитую: «Для деяких російських військових злочинців померти у своєму ліжку в елітному приміському районі може здатися найпростішим виходом. Навіть якщо вони пропустять лаву підсудних, вони підуть прямо в пекло, щоб горіти там вічно, оминаючи чистилище. Дехто каже, що він уже склеїв ласти, та все ж, за іронією долі, я б хотів, щоб він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних». Кінець цитати. Однак жодних офіційних повідомлень про смерть чи стан здоров'я Лаврова досі не було. Ще двадцять дев'ятого серпня він був учасником спільної прес-конференції у Москві із міністеркою закордонних справ Сенегалу Ясін Фал. Тим часом мережа X швидко наповнилася непідтвердженою конспірологією про смерть російського глави ем зе ес, натякаючи і на кончину головного диктатора. Ось пишуть, що Лаврова і Путіна вбила еф ес бе, і додають, нехай колапс розпочнеться. А тут йдеться про авіатрощу гвинтокрила Мі вісім, на борту якого нібито були Путін, Лавров і Пєсков. Наразі повідомлень про виживших немає, уточнює автор допису. Зазначу, що російське ем ен ес сьогодні заявило, що на Камчатці дійсно розбився Мі вісім. Ось відео, як бригада рятувальників збирається на місце аварії. А це вже фото із місця трощі. Надзвичайники Росії зазначили, уже знайшли сімнадцять тіл, пошуки тривають. Що ж, поки Кремль повідомляє, що Сергія Лаврова відправляють до Нью-Йорка як главу делегації на сімдесят дев'яту сесію Генасамблеї ООН. А так, ймовірно, мертвий Лавров привітав пропагандистське медіаагентство ТАСС, пише російський журналіст Невзоров. Нині видання відзначає аж сто двадцять років з дня заснування. У них в пабліку зазначено, що Лавров сказав: «Це бренд і знак якості з більш як столітньою історією». Однак, що важливо, жодних свіжих фото чи відео із Лавровим після повідомлення Кислиці публіка не бачила. А це було б доказом того, що він живий. Усі ці пости пропагандистів – лише текст і старі фото російського дипломата. Користувачі мережі також помітили, що у Вікіпедії уже вказана дата смерті Лаврова, і це тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Поки усі ці повідомлення не мають офіційних підтверджень, тому інформація про смерть Сергія Лаврова стає все більш схожою на неправду. Навіщо тоді представник України в ООН зробив таку заяву, пояснює політолог Ігор Рейтерович. Послухайте цитату. Треба розуміти, що у дипломатів, особливо тих, які працюють в ООН, робота передбачає максимальну публічність і необхідність привертати увагу до того, що там відбувається. Оскільки для нас це певний майданчик донесення інформації про російсько-українську війну, зокрема про російські воєнні злочини та злочинців, то подібні тексти грають дуже важливу роль і на них звертають увагу, зазначив політолог і уточнив.
Наш представник вміє додавати трошки інтриги, і у нього дуже влучні формулювання. І він таким чином нагадує про багато важливих речей, про які ми іноді забуваємо. Що найголовніше, про це забувають інші країни, тому що вони там нещодавно мали сумнівне задоволення слухати, наприклад, того ж Лаврова або представників Росії, які розказують абсолютні нісенітниці, переставляючи все з ніг на голову, і займаються відвертою дезінформацією. Кінець цитати. А як ви вважаєте, наші глядачі, чому таке повідомлення із натяком на смерть російського посадовця опублікував український дипломат? Трішки більше як шість кілометрів лишилося росіянам, аби замкнути українські збройні сили у котел. Принаймні про це свідчать дані карти війни Deep State. Йдеться про район Невельського та Покровського напрямку. Росіяни вирівнюють фронт після захоплення Карлівки, зазначають наші військові. У дописі йдеться, що окупанти тепер зможуть зробити свою логістику більш безпечною для наступу на Мирноград та Покровськ. Українські захисники натякають на те, що, ймовірно, готуються відступати з цього напрямку. Так, Станіслав Бунятов заявив, що війська Р Ф штурмують у напрямку Желанне Перше з Галицинівки. Саме Галицинівка, згідно із картою Deep State, під контролем України лише на півдні. Решта території або окупована, або у сірій зоні, тобто там ідуть бої. У напрямку головного удару ворога ситуація складна, але всі необхідні рішення на всіх рівнях приймаються негайно. Попри те, що ворог має перевагу в кількості озброєння та людей, завдяки нашим воїнам зазнає відчутних втрат, заявив головком Олександр Сирський, коментуючи ситуацію на Покровській ділянці фронту. Видання The Telegraph пише, що Р Ф може захопити Покровськ вже у вересні. Позаяк, за інформацією у статті, Україна вивела свої елітні підрозділи з Донбасу, щоб наступати на Курщині. Також медіа зазначає, що якщо Покровськ буде окуповано, це серйозно ускладнить логістику українських військ навколо Торецька, Часового Яру, Слов'янська, Краматорська та Константинівки. Тим часом Американський інститут вивчення війни відзначає ефективність Курської операції. У свіжому звіті йдеться, що Р Ф передислокувала кілька підрозділів з Покровського відтинку. Отже, оперативний тиск від українського вторгнення в Курську область впливає на російські операції у всіх секторах, зазначають експерти. Нині, за даними ОСІНТ-аналітиків, російські війська здійснили незначне просування у східну частину Григорівки, що на північ від Часового Яру. Ворог впродовж минулих двох діб намагався наступати біля Калинівки, Іванівського, Ступочок, Андріївки, Кліщіївки та Предтечного, йдеться у звіті.
Міноборони Росії також заявило, що їхні військ-, війська захопили село Сєвєрне, що на схід від Торецька, але фахівці інституту не виявили підтвердження цих заяв. Південна вісь фронту. Позиційні бої продовжилися на заході Запорізької області, але жодних доказів про зміни на лінії розмежування не було. Російський воєнкор заявив, що їхні армійці захопили українську позицію і два лісові масиви на північ від Роботиного. А так виглядає ранок на Вугледарському відтинку. Ці кадри опублікувала сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних запорожців. Офіційні особи України повідомили, що тридцять першого серпня Зе Ес У відбили кілька російських атак у невказаних районах Херсонського напрямку. За даними речника оперативно-тактичного угруповання «Харків» Віталія Саранцева, наразі є певна інформація про те, що окупанти планують завести у Вовчанськ підрозділи чеченського угруповання Росгвардії «Ахмат». Далі цитую. Їхня присутність у цьому населеному пункті – це скоріше самопіар. Навіть російське командування не покладає на них жодних надій. Наголошую, що це самопіар, а не якісь там активні дії. Наразі військові України мають достатньо сил та засобів, щоб ефективно стримувати ворога, зауважив Саранцев. Бійці третьої окремої штурмової бригади показали початок наступальних дій на Харківщині. Відважність наших воїнів вражає. Подивіться самі.
Хай на... Не дає пройти вообще. Лінія, б***ь! Я б***ь, у окопну лінію заскочу, я того кулеметника голими руками задушу. Плохой!
За минулу добу на різних напрямках фронту відбулося майже двісті бойових зіткнень. За свіжими даними Генштабу, наші збройні сили знищили ще тисячу триста п'ятдесят окупантів та десять танків. Також українські військові ліквідували двадцять чотири бойові броньовані машини та двадцять дві артсистеми. На Курщині українські збройні сили розширюють зони контролю, зокрема у таких населених пунктах: Ольгівка, Крем'яне, Шептухівка, Каучук, Кромські Бики, Мала Локня, Мартинівка, Велике Солдатське, Руська Конопелька, Уланок, Плехово, Борки та Озерки. На деяких напрямках українські воїни облаштовують фортифікаційні споруди. Під нашим вогневим контролем деякі важливі логістичні вузли, пишуть військові і додають, в полон взяли ще кілька російських армійців. Тим часом путінські війська, так би мовити, звільняють Курщину за сценарієм Донбасу. У мережі показали, як армія Р Ф стирає Суджу з лиця землі. На цих фото льодовий стадіон, куди прилетіла російська авіабомба. Ворог застосовує величезну кількість кабів для того, щоб завдати максимальних руйнувань цивільній інфраструктурі. Військовий експерт Іван Ступак розповів, чи є сенс в тому, щоб Зе Ес У продовжували Курську операцію. Зокрема, зазначив, уже минуло три тижні, вона себе вичерпала. Далі наведу цитату.
Якщо все складеться вдало, то варто взяти в полон ті, як зазначалося, три тисячі військовослужбовців Російської Федерації в Глушківському районі, забрати трофейні техніку, амуніцію, боєприпаси, з гордо піднятою головою спустити український прапор з міста Суджа і вийти з тезою «Ми вийшли самі, нас ніхто не виганяв, ми вийшли непереможними». І сказати, що ми ще повернемось, якщо буде необхідність. І це дійсно спрацювало б на нас, пояснив Ступак. То от, за даними Інституту вивчення війни, нині російське командування відводить свої сили з Покровська, ймовірно, саме заради Курська. Видання ер бе ка «Україна» із посиланням на осінт-аналітиків пише, що з Покровського напрямку на Курщину передислокували принаймні роту п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади ер еф. Перекинули, ймовірно, також частину першої мотострілецької бригади, що є армійським корпусом так званої де ен ер. Днями у Суджі побував український воєнкор Андрій Цаплієнко. Він зазначив, що продукти, воду, медикаменти та предмети першої потреби завозяться сюди з України. Місцеві, просякнуті пропагандою, спочатку ховалися від українців в підвалах і лісосмугах. Та тепер у Суджі геть інші настрої, пише Цаплієнко. Молоді люди звертаються з проханням евакуювати їх до України. Кажуть, що не хочуть жити в диктаторській країні, а бабусі проклинають Путіна. Воєнкор ділиться записом. Послухайте.
Удавить надо. Прямо поймать и удавить нашего президента.
Да.
Я, я б его разорвала. Ужас. Ужас, что делается. И ничего не, не, ничего не предпринимает. Зачем? Зачем нам земли чужие? У нас своих хватит. Зачем? Земли скоро своих некому будет обрабатывать.
А от російський військовий розказав, як відступали під тиском зе ес у пропагандистським ЗМІ. Кумедне відео.
Были поляки, французы, да, афроамериканцы. Даже, ну, видели мы. Мы перехватывали э, это самое. И ну, тоже им досталось хорошо от нас. Да. У нас гранатометы, все это было, да.
Машины подбивали какие?
Да, БТР, Брэдли. Во время боя страха как бы нету его. Вот. Уже, уже страх приходит после боя самого. Когда уже вот это все прошло, начинаешь осмысливать то, что было вот у тебя. Вот тогда начинают подходить немножко.
Дипломат Роман Безсмертний заявив, що Курськ недарма обраний для української операції. Зазначив, що військово-політичне керівництво нашої держави демонструє більш позитивний настрій, особливо в питаннях, пов'язаних із зняттям обмежень на використання західної зброї. Це свідчить про появу нових аргументів, які, ймовірно, стали несподіванкою для ключових міжнародних партнерів України. А посилення підтримки Альянсу, ймовірно, є відповіддю на неофіційну інформацію, яка поки не розголошується. Далі зацитую його слова.
Поза увагою залишається те, що територія Курської області – це один із поясів, де розміщені відповідні об'єкти протиракетної і протиповітряної оборони ще колишнього Радянського Союзу, зазначив Безсмертний і пояснив. Ці дані, які на сьогодні з'являються в мінімальному обсязі, що там знайдені підземні бункери і так далі, це лише початок розкриття великої правди. Бо з часом ці речі мають бути оприлюднені і про них будуть знати. Кінець цитати. Та не Курщиною єдиною. Сьогодні по обіді в Білгороді жалілися на вибухи. Місцеві слухали сирени і рахували удари.
Раз, два, три. Вон еще. Еще минимум два прилета там.
За даними пабліків, влучання відбулись по об'єктах, які ворог використовував для розміщення особового складу та інструкторів з Ірану. А ще за три кілометри від Кремля раптово загорілася будівля російського уряду. Відео показав росжурналіст Нєвзоров. Подивіться. Окупанти завдали удару по Люботину Харківського району. Там пошкоджене цивільне підприємство. Є троє постраждалих. Чоловіки сімдесяти та п'ятдесяти семи років, а також жінка п'ятдесяти дев'яти років. Згодом ще у самому Харкові пролунала серія вибухів. Керівник обласної прокуратури Олександр Фільчаков доповів про наслідки. Прошу послухати.
Сьогодні ворог близько тринадцятої години здійснив масований обстріл міста Харкова. Він в даному випадку застосував сім балістичних ракет. Тип цих ракет на даний час встановлюється слідчими і прокурорами під час огляду місця події. Саме ці сім балістичних ракет влучили в трьох районах міста – Київському, Салтівському та Немишлянському районах.
Зокрема, у місті в Немишлянському районі тепер зруйнований палац спорту. Ось так він виглядає після російського удару.
Каталочки кладут на еще ребенок.
А це фото зсередини будівлі. Під завалами надзвичайники досі шукають людей. Один чоловік, який працює там електриком, був заблокований серед уламків. Наразі він у безпеці.
Біля спорткомплексу зафіксовано щонайменше шість прильотів, частина з яких влучила в землю, повідомили в ОВА. У Салтівському районі ракети вцілили у декількох метрах від входу у гіпермаркет. Відбулося все неподалік метро Академіка Павлова. Там також є пошкодження газової труби. Зафіксовано момент і повторного удару. Тут чітко видно ракету. За словами керівника поліції Харківщини Володимира Тимошко, після цього прильоту зайнялася пожежа у двох приватних будинках. Попередньо в оселях людей не було. Також серед пошкоджень відділення нової пошти, магазини, автомобілі та офісні приміщення. Героїні наступного відео дивом вдалося врятуватися. Послухайте.
Вот, пожалуйста, мой офис. Вот он. Вот такая вот малята.
О третій годині дня начальник ОВА Олег Синєгубов повідомив, що в Харкові внаслідок цієї масованої російської атаки постраждала сорок одна людина. Серед них п'ятеро дітей. Стан двох із них досить складний. За даними правоохоронців, по Харкову сьогодні гатили з Білгорода та Ростовської області. Випустили до двадцяти ракет. Це С триста, С чотириста та «Іскандери». Нагадаю, кілька днів тому, тридцятого серпня, Росія вже завдала ударів по житловій інфраструктурі Харкова. Тоді дев'яносто сім людей отримали травми та шестеро загинули. Місто ще не встигло оговтатися від тієї трагедії. Вчора ввечері з Р Ф також гатили по Слобідському району. Гостру реакцію на стрес отримала тринадцятирічна дівчинка. Тепер диктаторська країна вдарила знову. І вкотре виключно по цивільних об'єктах. Команда «Фабрики новин» щиро співчуває усім жителям Харкова та області. Якщо ви звідти, напишіть, як пережили черговий удар. Любі глядачі, аби це відео про наслідки російського терору побачило якомога більше користувачів, вподобайте його та активно коментуйте. Я, Ангеліна Швець, кажу вам до побачення.